Інколи до перемоги шлях довгий та нелегкий, але разом ми повинні перемогти. Оберіть Володимира Гергелюка, адже йому довіряє Віталій Кличко. Володимир Гергелюк, кандидат в народні депутати по вісімдесят четвертому виборчому округу. Настав час удару.
Для нас, команди Віталія Кличка, є надзвичайно важливим, щоб кожен виборець в Україні знав, що ми патріоти, які діють, що Володимир Гергелюк – це член, член нашої команди, людина, за яку ми відповідаємо в новій Верховній Раді і який відповідає перед вами, перед людьми, відповідає дією, відповідає тим, що ми проведемо люстрацію, ми всіх корупціонерів виженемо з влади, заборонимо їм займати посади, і гроші, які раніше розкрадалися ними, обов'язково повернемо до бюджету, обов'язково спрямуємо разом з паном Володимиром до місцевих бюджетів. І Тисменицький виборчий округ, так само, як і інші округи, де є наші представники, отримають собі захисника у Верховній Раді. Справді народного захисника, який діє, відповідає перед людьми і захищає в щоденному житті.
Так, люди нам вірять. Я переконаний і впевнений, позиція нашої партії така, що головне, що в нас є, це наша репутація.
Так.
Ми не маємо права ні в якому разі зрадити довіру людей, тому що саме ми, молоді люди, які вже виховували за незалежної України, будемо брати на себе зобов'язання і робити рішучі кроки для того, щоб вимести той негатив, який є зараз у нашій державі.
Так. Безумовно. І найголовніше, я підтверджую, що для нас люстрація – це не порожні слова. Для нас визнання наших вояків Української повстанської армії, Організації українських націоналістів, взагалі всіх державних утворень України всіх часів є тим законодавчим актом, який ми обов'язково проголосуємо в Верховній Раді, а не будемо роками розповідати про те, як це можливо чи неможливо, як це робили до нас. Я повністю Володимира підтримую. Йдемо до того, щоб працювати, особисто голосувати та відповідати перед людьми.
Обранець народу – це людина, яка в першу чергу повинна строго відносити до самого себе, а потім вже ці принципи вимагати від людей і своїми діями не тільки декларувати, але йти рішучим кроком і боротися за принципи, за ті моральні принципи, і ні в якому разі не зрадити, не кинути під ноги довіру людей.
Так. Так. Щоб бути людиною, яка тисне руку кожній людині і відповідає. Голосуйте за Володимира, будьте сильними, підтримайте Віталія Кличка.